Слава Ісусу Христу! Моя проповідь дуже дорога. <laughs> Я так довго їхав до вас. <laughs> Я минулого, ну, не можу так коротко якось сказати, вкластися, щоб все сказати про стосунки. Е, Минулий рік в селі, де я несу служіння, є сто членів церкви, я проповідав цілий рік про сім'ю. Сім'я – це є стосунки. Це є стосунки чоловіків до, до дружин, дружин до чоловіків, батьки, діти, діти, батьки, бабусі, дідусі, потім задум Божий, про який ми так чудово слухали чудову проповідь. Тому свою проповідь я поділю на три таких пункти. Найперше буде слово до чоловіків, потім до жінок і потім до батьків. Хотів би сказати, найперше розпочати для чоловіків, слово до чоловіків. Ви знаєте, нам Бог дав золоте правило. Я хотів би проповідати до всіх чоловіків, діючих і тих, хто ще, хто ще планує створювати сім'ю. Господь дав нам золоте правило. Чоловіки, любіть своїх дружин. І там як любіть. І написано, і живіть за розумом. І так багато для, для чоловіків більше написано, ніж для жінок. Тому сьогодні Слово Боже, яке я прочитаю, написано в книзі Еклезіаст дев'ять дев'ять. Ще одне прочитаю е, на, з Біблії Куліша. Я взяв прадіда Біблію, і знаєте, там так просто написано. І на такій нашій рідній мові. Еклезіаст дев'ять дев'ять. <clears throat> Усолоджуй собі життя з жінкою твоєю, що її ти любиш через усі дні марної жизні твоєї, а котру дав тобі Бог за товаришку на всі швидко, швидколетні дні твої під сонцем. Се бо пай твій в життю і в трудах твоїх, що ти трудишся під сонцем. Російський переклад: наслаждайся жизнью с женой, которую любишь. Заживай, буквально означає насолоджуйся. Або зроби солодким життя цієї людини, яку ти любиш. Люби її. Означає, дивися на неї, роздивляйся, пізнавай, розумій її, усолоджуй, зроби солодким її життя. Як це зробити? В цьому короткому вірші я хотів би, щоб ми могли, чоловіки, побачити декілька повелінь для кожного чоловіка по відношенню до, до своєї дружини. Найперше, жінку, яку ти маєш, її дав Бог тобі. Ми тут читаємо жінку, котру дав тобі Бог.
В одній сім'ї, які прожили шістдесят років разом, і коли підійшли до, до цього чоловіка, його запитали: розкажіть, будь ласка, чи ви переконані, що цю жінку, з якою ви прожили шістдесят років разом, що її дав вам Бог? Він каже, я переконаний, лиш не знаю, за який гріх мені дав Бог. Можливо, ти думаєш, що ця людина – це є кара за якийсь гріх, і ти просто мучишся, і тому нема ніякого виходу, ти вже в цьому човні і ти пливеш. Можливо, деякі чоловіки кажуть, це така пилка, яка постійно пиляє мене, і постійно день у день, і вона не дає мені спокою, і постійно вона мені шукає якусь роботу. А вже кажуть, якщо вже не пилка, то вже, ну, сучасне слово таке циркулярка. Пищить, пищить, пищить. Можливо, вона з'їла тобі всі печінки. Каже, вона мені всі печінки переїла. Чи є радістю і потіхою? Чи ти розумієш, що це ця людина, яку дав тобі Бог? Щоб любити, я би хотів, щоб ми могли вернутися до Божого задуму. Архітектор небесний кожної сім'ї. Він дав тобі. Це він дав. Пам'ятаю, як нині, коли мене вінчав один брат Неміш е- з Закарпаття, він каже, чи ти переконаний, Славік, що ця, ця людина, це сто відсотків, що тобі її дав Бог? Я сказав, так, це мені дав Бог. Брати, ця людина, яка є поруч з вами, з якою ви живете, вам її дав Бог. Ще одну істину. Ця людина, жінка, її дав Бог за товаришку тобі, за друга. Вона є людиною номер один на світі. Це є перше, що є біля тебе і повинно бути біля тебе. Це не дитина, не мама, не тато, не брат, не сестра, ніяка, нічого інше, ніякий якийсь товариш лепший, друг, кровний, не знаю. Це є людина номер один. Жінка, ваша дружина, це її не тільки Бог дав, це є номер один у вашому житті. Дорожчого нема. Ми читали там на початку Божий задум. І покине і тата, і маму, і приліпиться до своєї дружини, і стануть вони одним тілом. Жінка в домі – це не посудомийна машина. Жінка ваша в домі – це не кухарка в ресторані двадцять чотири години на добу. Ще одне – це не прибиральниця котеджу, яка завжди повинна прибирати за чоловіком, за дітьми і за всім іншим. Вона має все це робити. Це не нянька вашим дітям. Вона твоя товаришка, людина найближча до тебе, твій найліпший друг. Номер один.
Ще одну істину хотів би, щоб ми могли побачити в цьому Слові Божому. Дружина, яку дав тобі Бог за товаришку, і дав тобі Бог на всі дні скоролетні. На всі дні. Пам'ятаю, дуже часто на шлюбі цитують такі слова. Я обіцяю любити її і в радості, і в горі, і в здоров'ї, і в хворобі. Коли, коли вона тепер красива, і коли прийде, пройде краса, і прийде старість. Я її буду любити молодою і старою, в достатку і в скруті. І ця обітниця закінчується словами: поки смерть не розлучить нас. Бог дав тобі на всі дні твого життя. Знаєте, ми живемо в час, коли у віруючих сім'ях розходяться люди. І, на, і, не, і не на всі дні життя. Одного разу я просто, мене шокувало, я, я, не, я не знав, що казати. Одна знакома жінка, е, ну, ми так друзі, сімейні друзі, і вона дзвонить і каже: Славік, мій чоловік пішов від мене. Диякон церкви. П'ятеро дітей. І я не знаю, що їй сказати. Я, ну, я, я там старався, що ти, ну, якось це сприйми, Бог знає, якось це пере, перейде, можливо, він вернеться. На всі дні твого життя. По всі дні твого життя. Це Бог дав, це є, це є друг номер один і по всі дні твого життя. Бог ненавидить розвід. Що Бог спарував, нехай людина не розлучає. Є декілька причин, коли можна розійтися. Перелюб. Потім, коли невіруюча сторона не хоче жити з віруючою, нехай не томиться брат чи сестра, і смерть. Ще одну істину хотів би сказати з цього Слова Божого. Жінка твоя, Куліш написав, себопай твій твоєму життю. Це, це є твій наділ, це є доля твоя. Діти, е, в нас так кажуть в нашому краї, діти сі порозходять, і лишуся я на старість своєю жінкою. Тому я її ціню, бо з ким я буду доживати свій вік. Це доля твоя в твоєму житті. Не шукайте долі, Бог дав тобі долю. Твоя жінка, твоя дружина – це є твоя доля. Останнє. Вона пай твій в твоїх трудах. Жінка – це людина, з якою ви найбільше часу проведете на одній і тій самій роботі. Ви будете в хаті, на подвір'ї, в городі, на сінокосі, на грядці, будь-де. В труді вона є твоєю долею.
Якщо ви маєте свою дружину, не шукайте, вона ваша доля, пай на все ваше життя і на всю вашу роботу. Коли вас повінчали, вас впрягли в одне ярмо, в одну шлею, в нас кажуть, в одну вагу дали один віз, і це є твоя доля, і ти просто маєш тягнути до кінця свого життя. Коли я був малий, я бачив, як мій батько і моя мама, вони, ну, раніше не було стиральних машин. І літо, весна, осінь, зима, це просто біля криниці у нас завжди це була стірка. І завжди, коли батько вдома, завжди тато біля мами, тому що це є процес. Нас, нас шестеро дітей було. Є у моїх батьків. Я завжди бачив, як вони, там у нас є в горбі, кажуть, ділок. Коли вони садили разом картоплю, вони там довбали, вони там сапали, вони там її, нас кажуть, драли або брали, у вас кажуть, так? Я їх завжди бачив разом, вони на сінокосі, вони були разом. Коли треба було по дрова їхати, вони якось разом. І по життю вони були разом. <clears throat> І хотів би сказати, це хороший приклад для мого сімейного життя. За все своє життя, я тільки за дванадцять років сімейного життя, я був два рази дві неділі, по, по дві неділі на заробітках. І потім я все, все життя своє сімейне, дванадцять років, я разом. І те, як я бачив цей хороший приклад, тому що це моя доля, це і мій пай в труді і в житті. Хтось сказав, женщина – это пуля с смещенным центром і б'є по карману, виходить боком. Це так каже світ. Біблія каже, її тобі дав Бог, вона твій друг номер один, вона дана Богом тобі на все твоє життя, поки смерть не розлучить. Вона твоя доля в житті і доля в всій твоїй роботі. Амінь.